Благодійний івент «Charity Concert», присвячений збору коштів для дітей, що проживають за 15 кілометрів від лінії фронту в Запорізькій області і не мають фінансової можливості виїхати, відбувся у столиці. Добру справу організували та реалізували Олена Ющенко, власниця благодійного фонду «Мамине серце», та Ілона Гвоздьова, засновниця клубу UVU.
Під час війни ми збирали на ЗСУ, на наших захисників. Але зараз от ми так з Ілоною відчули, що треба допомогти діточкам, які знаходяться в прифронтових зонах, які відчувають те, що ми відчували сьогодні вночі. Вони відчувають це кожен день, тому що там не тільки летять ракети, там стоять установки, які не дають спокійно спати. В мене мама під Запоріжжям живе, тому я це знаю як ніхто. І сьогодні ми хочемо зібрати саме ось таким діточкам на їх якісь маленькі побажання. Мене мотивує Господь, він мені показує. Ми з Ілоною зустрілися зовсім випадково, і я відчула, що це така людина мені близька. І тому ми вирішили, вообще якось, да, так все швидко.
У нас така, знаєте, вийшла жіноча синергія, колаборація, співпраця. В нас немає конкуренції, в нас є підтримка і взаємоповага. І ми вирішили об'єднати наші обидва заходи, об'єднати зусилля Олени з її фондом «Мамине серце». Мені здається, наразі діти – це наше майбутнє, і хто, як не мами і жінки, можуть це підтримувати.
Не мами, так.
Спільними зусиллями організаторки змогли об'єднати сильних та натхненних українців, які готові підтримати та піклуватися про найцінніше – дітей України. Кожна гривня з цього заходу – це крок до життя, здоров'я і щастя майбутнього покоління. Для збору коштів провели аукціон унікальних пам'ятних речей.
Це наша найголовніша ціль тих людей, хто не на нулі, хто не на фронті, той допомагає всім, чим може на місці. В кого які є можливості, той тим і допомагає. Це не важливо, який внесок, великий чи маленький, для кожної людини він свій, але обов'язково кожна людина має починати з себе і долучатися до допомоги будь-кому. В потребі зараз всі, починаючи від дітей, стареньких, маленьких, старших людей, вагітних жінок, і самотніх людей. І у нас тут допомогу шукай в будь-якому ракурсі і де ти можеш чим допомогти, будь то просто поширення інформації, хто може, будь то якісь матеріальні можливості є у когось більші, і чи це волонтери, які привозять цілі гуманітарні продукти. Тому, звичайно, це я теж вважаю, це не в першу чергу, це всі знають, що на волонтерах все тримається.
А як ви взагалі от сьогоднішній проєкт? Чи це правильно, чи це доречно, от не в такі непрості часи?
Перший раз за 3 роки я вийшла на такий захід. Я була декілька разів в театрі, все, на цьому все. І я прийшла сюди саме тому, що це є підтримка для дітей, які знаходяться, вдумайтесь, 15 кілометрів від лінії фронту. Це те, що сьогодні зранку сталося, я коливалася, чи йти сьогодні на захід, чи не йти. Але якщо це стосується допомоги, вони не винні, що нас сьогодні зачепили. І вони так само чекають, щоб їх забрали звідти, де їх чіпляють кожного дня.
Окрім аукціону, на гостей чекали яскраві виступи артистів, енергійний танцювальний майстер-клас від Ілони Гвоздьової, показ колекції українських дизайнерів, вишуканий фуршет і, звісно, приємна компанія однодумців.
Ти не номер один, занадто мені, твій гордий нарцис в активній фазі війни. Ти не номер один, хоч плач, хоч кричи, відправлю фото тобі вранці на підперту згадку один, занадто мені, твій гордий нарцис в активній фазі війни. Не залишай ніколи нас, нехай серця завжди весь час тобі співають славу. Алілуя, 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 алілуя.
Якщо ви спостерігаєте за нами, взагалі, за нашою діяльністю, за нашою позицією, за нашою творчістю, можна побачити, що ми дійсно
Після риба. Далі, приємні люди, зовсім скоро ми починаємо. Якщо ви не бачили, як Олена дефілює перед заходом, зараз це є така можливість.
багато підтримуємо благодійних проєктів, ми дійсно багато виступаємо на благодійних заходах для військових, для переселенців, для поранених, для дітей, наприклад, з прифронтових зон.
Олена сьогодні підготувала навіть подвійне сальто зі сцени. Вона готувала цей номер вже 2 тижні. Були репетиції, і сьогодні вона продемонструє. У вас неймовірна вивість.
І дійсно це важливо, тому що я взагалі зараз хочу сказати таку річ, що під час саме, от, напевно, саме під час повномасштабної війни ми почали інакше сприймати свою місію і місію своєї творчості.
В мене буде теж такий після заходу.
Як би там зараз це гучно, можливо, не звучало, але це так і є. Тому що одна справа, коли ти
І ви неймовірна, і всі люди, котрі це дивляться, допомагаєте, підтримуєте, донатите.
виходиш на сцену, коли ти співаєш, коли ти даруєш людям щастя, але коли за допомогою якби своєї творчості, за допомогою своїх пісень ти можеш врятувати душу, життя, можливо, вилікувати когось саме емоційно, тому що музика здатна лікувати.
Це найважливіша місія, яку ми можемо зараз робити. Дякую.
То я вважаю, ми просто вважаємо, що це якби наша місія і що це просто наша мета.
Що, друзі, перед вами лот з підписом олімпійської чемпіонки Ольги Харлан.
Для мене, як для співачки, насамперед сьогодні і взагалі надважливо відвідувати і підтримувати такі благодійні дійства, тому що як Хто, як не ми, як артисти, як блогери, зможемо максимально розповсюджити це жахіття, яке відбувається зараз в нашій країні.
Початкова ціна підтримку дітей при фронтових територіях, друзі. Давайте, як сьогодні
Наприклад, сьогодні вночі про це просто неможливо мовчати. Ми маємо всі свої сили спрямовувати на наближення перемоги будь-яким чином, благодійними заходами, зборами, будь-якою допомогою ми маємо це робити.
Ось вони шикарні, ексклюзивні. Ось вони чарівні, неймовірні Міца Models.
Діти – це наше майбутнє, і я повторюю це вже десятки разів. І коли ми виступаємо, ми підтримуємо дітей, підлітків, ми даємо їм натхнення, ми даємо їм бажання розвиватися, йти далі. Не тільки їм, а й їхнім батькам. Тому це дуже важливо для їх розвитку, для їх творчої діяльності. Тому саме ми сьогодні на цьому показі представляємо колекції наших українських дизайнерів, ми їх підтримуємо, підтримуємо українське, підтримуємо наших. І, звичайно, вони всі хвилюються за кулісами, але ми готуємося, ми підтримуємо, ми хочемо, бажаємо, віримо.
Благодійність зараз максимально треба підтримувати, але це вже не перші роки, це не зв'язано з війною чи щось, просто те, що ми маємо у серці. Якщо ти добра, світла людина, ти маєш допомагати. Якщо ти щось маєш, взагалі щось маєш, чим ти можеш поділитися, треба цим ділитися.
Charity-концерт став яскравим прикладом того, як завдяки творчості можна об'єднати людей, мотивувати їх донатити і допомагати тим, хто найбільше цього потребує. А ще у ці важкі часи відволікатися від буденності і дарувати собі позитивні емоції. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.